Доброго дня! Сьогодні продовжую вигулювати свій новий інтрудер з бабою Вітою. Їдемо на Коробові Хутора. Тож, go!
Was never easy growing up. About time I read a book to distract myself from this reality. Oh, it's been a couple years, I feel the same. Guess I'll never really learn this fucking game, but I'm here to play it now. I don't wanna cry again, even if I lose a friend. You say you had good intent when you hurt me. You do it all again, that's so news to me. I don't wanna try anymore. Yeah, I won't show up at your door in the morning. Said that it wasn't planned when you hurt me. You do it all again, that's so news to me. You do it all again, that's so news to me, oh no. I don't wanna cry again, even if I lose a friend. You say you had good intent when you hurt me. You do it all again, that's so news to me. I don't wanna try anymore. Yeah, I won't show up at your door in the morning. Said that it wasn't planned when you hurt me. You do it all again, that's so news to me. I wanna go back in time to when things were easier, before it got all complicated. Oh, just give me the strength to move on, 'cause I don't really wanna move on. I gotta do what's best for me. I don't wanna cry again, even if I lose a friend. You say you had good intent when you hurt me. You do it all again, that's so news to me. I don't wanna try anymore. Yeah, I won't show up at your door in the morning. Said that it wasn't planned when you hurt me. You do it all again, that's so news to me. Oh no. I don't wanna cry again, even if I lose a friend.
You say you had good intent when you hurt me. You do it all again, that's so loose to me. I don't wanna try anymore. Yeah, I won't show up at your door in the morning. Said that it wasn't your plan when you hurt me. You do it all again, that's so loose to me.
Ось ми і на Козачій горі. Швиденько. Ні, не швиденько. Знаєш, в чому кайф цього мотику? Тому що на ньому однакове задоволення отримуєш, коли, так сказати, як це літературне слово підібрати, ну, коли пиздячиш, кайфово. <laughs> І коли повільно, теж кайфово.
Да.
Оце таке бур-бур-бур-бур-бур. Це наче секс. Навіть краще.
Я тільки хотіла сказати.
Так?
Супер. Це такі відчуття, які ти не відчуєш, поки не відчуєш цього.
Ну так, їхали і 180, і 100, і 90, і 80, і 20. Однаково кайфово. Вхід на локацію. Отам вже напис Козача гора. Тож, зараз беремо то, що купували, поїсти, попити, і гоу на гору. Отака вхідна група. Досить аутентична. В такому стилі якогось старовинного козацтва. А далі починається тропа з таких східців. І туди вверх, вверх, вверх. Зараз будемо перевіряти нашу дихалку. Ну, я думаю, вона у нас розвита, запихатися не повинні. До речі, коли був останній раз на Козачій горі, дорога сюди була набагато краще. Зараз асфальтове покриття херувасте, скажімо прямо. Ось ми і добрались на саму гору. Тут такий чудовий вид на річку, ліса.
Така площадочка смотрова обладнана. Зараз будемо пить півко. Але без алкоголю. Відпочинок у кущах. Але є один плюс цього міста. Через дерева видно річку. Якщо би зрубати оцю сосну, вона майже впала, то був би прекрасний вид.
А мені здається, що сосна не заважає. Тут взагалі заважає береза ота.
Ну і березу к херам зрубати.
А сосна якраз вона в тему тут. Якби берези не було, було б дуже.
А тут сухе деревцо впало на живе і висить на ньому. Отак і в сім'ї. Якась херня падає на когось і висить.
Бува в житті таке бува.
А так добре. А, до речі, отам отут корні. Містика. Просто обісратися можна, як красиво.